Вітрум Плюс – справжня турбота про імунітет.
Капітаном я бути не хотіла, я вже була капітаном, спасибо, наїлась. Дуже смачно було.
Я вже хочу бути капітаном.
Я ховала очі, щоб мене не вибрали. Типу, мені для капітанства ще, я думаю, рано. Мені більше подобається бути темним кардиналом.
Люба. Дмитро.
Я дуже хотіла до Дмитришина. Ми з ним сконектились просто. От як-то він моя, як рідна душа. В ньому немає цього ліцемерія, фальші. Тобто людина, от що думає, то він і каже. Нема такого, там, щоб він щось надумав, придумав, пішов з ким-то обсудив, тебе обісрав за углом, прийшов і уливається тобі.
Давай, присоединяйся до нас.
Я йому там трошки, може, десь підмаргувала, він все зрозумів.
Ірочка, бо тому що, по-перше, вона ручки з правильного міста ростуть. І як чоловік, і як кулінар вона мені підходить. Ми з нею перед цим на битві чорних стояли за одною поверхністю, я їй там підказував, що все, напідказував добре. Тепер, думаю, треба віддавати долги, Іруська, іди, і будеш тепер мені допомагати вийти на цей п'єдестал зв'язний.
Доброго дня.
Вітаємо.
Вітаємо вас.
Розпочнемо з того, чи є у вас дієта?
Ні.
Полюбляєте більш гостру їжу чи якусь таку більш нейтральну?
Я більш солодку їжу люблю. Я люблю десерти, да.
Я люблю таке поєднання, як м'ясо птиці, якісь ягоди, наприклад. Що головне, у нас немає річниці, як за сусіднім столом, <laughs> але рідко виходить, щоб Саме вдвох вийти.
вибираємось кудись вдвох.
І тому будемо дуже ревнувати, якщо ви дуже багато приділите увагу сусідньому столу.
Зрозуміли, зрозуміли.
Дивіться, я довше на СТБ, ми можемо Аліка замінити зараз. А ще в нас порції мають бути найбільші.
Добре.
А підскажіть, будь ласка, яке у вас було, ну, от найкраще побачення?
Їх тільки було, я треба згадати.
То ви гоніте? Ну, от скажи мені, пожалуйста, чим мені поможе в готовці, якщо я в них в кожного по очереді спитаю, як давно у вас було перше побачення? Який це мені в голові вирісує продукт, на який я зроблю акцент? Чи те, як вони люблять проводити вечора, чи дні, чи ранки разом? Що воно мені дасть? Я ж не Катя Осадча, в мене шляпки немає, щоб їх розпрашувати про лічну життя. Для цього є спеціально обучені люди другі.
Я люблю смак умамі, це коли і кисле, і солодке, і гірке, і гостре, так. Щоб всі оці смаки навіть в десерті. Коли от готують там шоколад з перцем чилі, наприклад.
О, да,
Для мене це дуже цікаво.
Він людина, яка дійсно шарить в кулінарії ще на такому рівні. Він дуже такий, знаєш, щепетільний і дотошний, типу, знаєш, до всіх там мілочей в плані обслуговування, страв. І Віталіна, яка по кондитерці виступає максимально серйозно, і в неї там такі презентації, я підписаний просто на її інстаграм, там просто там такі шедеври вона толкає, що я думаю, ой, це прям пара, якої я боявся більше всього.
Віталіна, ви також добре відноситесь до гострої їжі?
Так. Просто приготуйте смачно. А так на ваш розсуд.
Добре.
І успіху вам.
Дуже вам дякуємо.
дуже вам
Це взаємне бажання.
Добрий день.
День.
Так, коротше, якщо Алік у нас поганий коп, то я хороший коп. Коротше.
Я знаю, я дивлюся. Ви навіть у мене в TikTok є, так як і Григорій.
О!
Я, не дивлячись на свій вік, маю 9 з чимось тисяч підписників. І якраз, так, Якраз займаюся тим, що в мене ЖВЛ про життя.
Молодці.
Ну, нам же ж сказали питать уподобання гостей. Ну, правильно? Такі ж умови були конкурс. Ніхто ж її не питав, скільки в неї підписчиків у TikTok, які вона відео знімає. Вона ж там почала говорити, що я знімаю блог ЖВЛ. Думаю, чи ти прослухала, може, половину конкурсу. Я не розумію, що чим вона слухає конкурси, коли нам озвучують умови. Ми з Любою стоїмо, не розуміємо, що робимо, в неї рот не закривається, вона балакає. Що ви полюбляєте таке смачненьке?
Коротше, тут все буде достатньо просто.
Алергії.
Я люблю таку домашню кухню, да? А от Ксюша хоче щось італійське. Тобто,
Паста, різото.
Можливо, якусь колаборацію, не знаю.
Та чесно, ну вже більше 2 років ми не відпочиваємо, ніде не їздимо за кордон. Дуже мало ходимо по закладах, ну тому що немає часу. Тому здивуйте нас, зробіть нам свято.
Так вийшло, що ми з Ксюшею були 12 років одружені. Потім ми розлучилися, 2 роки ми прожили окремо. І зараз ми знову одружилися, і це наше перше побачення у другому шлюбі. Але є певні нюанси і є певні продукти, які я не дуже поважаю. Гриби.
І кінза. Ти не
О, кінзу точно.
Ой, кінза.
Да, кінзу ні. Лікарі кажуть, що не можна мені свинину. І дуже пережарене теж не можна.
Я не люблю чесник, я теж не їм свинину.
А які продукти ви любите найбільше?
Дуже люблю морепродукти.
М'ясо. Курка, ну, морепродукти не всі, там креветки можна, рибку якусь. Але оці от...
Гребішки, мідії,
ні, це ні, таке
А я люблю.
Вони, мені кажуть, вже стільки всього бачили. Якісь такі десерта під мраморним соусом кита якогось, чи філе мадагаскарської обізяни якоїсь.
Що думаю, ну чим ми їх будемо удивляти? Дякуємо вам за приділену увагу.
Дякую і бажаємо вам.
Сподіваюся, що ми нікого з вас не розчаруємо.
Ми прикладемо максимально зусиль, щоб ваші романтичні вечори були найкращі у вашому житті.
Не підведемо.
Ми дуже будемо старатись. Ну, червоні так точно.
Клас, дякую вам.
Дякую, удачі вам.
Дякую.
Пройшло 10 минут уже, якщо що. Що мені робить?
Бери, напевно, йди цибульку.
Цибулька все вже стоїть.
Все, ну то ставай почищена вже.
Вже, да? Що, як нарізати її?
Так. Так. Дивися, якщо зараз ми ще вирішимо, чи роблю голубці я, чи робить голубці Альона. По процесах треба розподілитися. Хто ще які робить процеси. Розумієш? Треба, Алік, що робить? Тісто замішуєш, чекай.
Галюсик, соберіть команду, дайте чіткий указ.
Треба дати зараз.
Наверно, перші минут 20 ми стояли. Мене це вже жорстко все бісило, я ходив без настроєння, коротше. Мене, в принципі, все бісило з того моменту, як я попав в ту команду.
У вас нема мускатного горіха, Олька? Дайте чуть-чуть горіха мускатного.
Не знаю, може десь буде, але я не пам'ятаю де.
Дай один горішок, якщо не терпиш.
Я не бачу.
А я дивлюсь під поверхню, там такі ж ніші, і прозора баночка, я дивлюсь, щось так дуже схоже на мускатний горіх. А вона ой-ой-ой, присідає, бере, прикриває цю рукою, другою і далі її ховає. А я стою ж дивлюсь, то думаю, ну ти при мені це робиш, я думала, що я зовсім там сліпий, чи я не знаю. І каже, немає горіха.
Ну, типу, я реально не бачу.
А он до тебе там стояв зліва, ні? Отут.
Де?
Отут.
Шукай. Якщо знайдеш, бери, будь ласка.
І я дивлюсь, і що? Правильно. Ця баночка, яка стояла з краю, стоїть далі, яка вона сховала туди за всі продукти її. І я думаю, ну... Ну це ж мускатний горіх.
Ну да, а що?
Оля, привіт. Так робити не потрібно. Якщо ти борешся, то, будь ласка, борись чесно. Тому що такі вчинки – це дуже низько, Оль. Не роби так, будь ласка. Чуєш? Прикинь, підходжу, прошу мускатний горіх, Олька, вона його ховає, каже, нема. Я кажу, я його побачив, да.
Ну, ти знайшов? Ти взяв?
Да. Я думаю, що вона ще намагається, може, якусь помсту там робити чи ще щось, не знаю.
Та ну, у нас лак на волосі, ну що ти робиш?
Держи, держи, подержи.
Ти що, дурак? У нас лак на волосі.
Я тобі не заважаю. Ти подержи, будь ласка.
Пихне.
Давай. А от. Всіх уже.
Мене ще всіх. Писок відкриває.
Це Мохіч!
Ну, такий вчинок. Я б так не робив би.
Влад, трошечки перебирай галіностопом. Ти курку взяв?
Взяв.
Тобі ось гриби на цей. Ти їх обов'язково маєш промить і взяти на циточку, щоб вони, оця ця волога зайва од них має уйти в будь-якому випадку, тому що воно дасть гіркоту. Саша, Перед тим, як зав'язувати оцю спіральку, покаж мені, як вона візуально виглядає.
що? Хорошо, окей.
Дмитрейшин наш контролював все. Він контролював кожен процес, він куштував усе. Тобто він молодець в этом плані. Організація була нормальна, він нам довіряв, а ми довіряли йому.
Да. Чахохбілі у нас на якому етапі?
У нас тут все готово, тут треба буде, ну, воно нехай дотушкується, щоб куриця була.
Тут я дивлюсь, час летить, а в нас паста не зварена.
Аліна, чого вони мене так де?
Мало борошна.
Ще треба.
Він починає розкатувати тісто, а воно рветься.
Ну, от ось таке воно.
Я не знаю, Антон, треба робити. Ну, типу, я не можу просто так на око.
Я зрозумів.
Треба відчувати, воно має розкачатися. Він домішує його. Я не знаю, цікаво реально порахувати, скільки разів він мені підносив це тісто. <laughs> Ну, типу, для чого, не знаю.
З нею постійно консультувався, бо я реально не знав, якої ця паста має бути за еластичністю, за консистенцією. Пасту я готував другий раз у житті. Я її тільки купував, відварював.
Подивись до пасти Антона, там якась лажа.
Аліна.
Антон, це Ти ж казав, що ти шариш в цій. Аліна, підключайся сюди.
Так а що шарити? Це найбільше. Там найменше, з найбільшого на найменше викатується. Не так це робиться. Це
Одиничка – це найменший.
Ні, найбільший.
Аліна.
Дивись.
Та треба було його вийняти, подивитися, воно ж тут видно по цьому.
ось, Ось воно більше стаєш, воно звужується.
Візьми
Ось.
По-перше, поставити його треба так, щоб можна було крутити. Ось так.
Я ставлю так, щоб можна було крутити. У мене просто питання, чи нормально воно виходить.
Та не воно не виходить взагалі нічого.
Його відтягнути треба.
Давай, вимішуй, в тебе є 3 хвилини, щоб його домішати і привести до ладу. Може, давай я буду ліпити, а ти розберешся з тістом на пасту?
Ні, воно зовсім сире всередині, це не медіум.
Так доводь його в духовці.
Да. М'ясо в духовку на 10 хвилин.
Не дійде воно так само.
Коли я м'ясо доставала з пательні, я його взяла щипцями, і воно, знаєш, так от воно як розтягувалось, і я побачила, що там буквально 2 міліметри воно просмажено. Далі воно тупо сире повністю. Тобто це я достала м'ясо реально блю.
Любочка, дай сюди, будь ласка.
Я його загорнула і поставила в духовку. Духовка розігріта до 250, це дуже багато. Я її зменшила.
Влад, горить цибуля на різотто. Якщо ти вже став його робити, то роби.
Ні, вона не горить, вона з нею все добре.
Ти схватився за все, я взагалі не розумію.
Я?
Да.
Ну, але я справляюся. Чи ні? Соус в мене готовий.
Ну, ти справляєшся, але потім будете розказувати, що ми нічого не робимо, а ви все зробили самі. Так же ж, Влад?
Та не думаю.
Він дуже амбіційний хлопець, він хоче вириватися вперед, він дуже в собі впевнений, це непогано, але ж ну, якби я надто, мабуть, доросла, щоб зараз з тобою на кухні стати тут і сратися, що Влад, давай-ка ти одійди, я тебе в теорії взагалі могла родити. Нащо ти лізеш мені під руку?